Я думаю, на жаль, що це абсолютно відповідає дійсності. Хоча, скажу відверто, ну, безпосередньо зараз загрози для Польщі я не вбачаю. Для того, щоб туди дібратись, треба через нас пройти, як мінімум. Ну, або з Білорусі. Але розпочинати війну на два фло-, на два фронти, я думаю, навіть такий безумний нелюдь, як Путін, і то, ну, навряд чи він наважиться. Разом з тим, я не маю жодного сумніву, що Росія продовжує працювати, в тому числі і в Європі, з такими, от, наприклад, персонажами, як цей самий польський псевдофермер, він, між іншим, і цей логіст теж псевдо. В нього дійсно була логістична компанія, яку він фактично пішла занепад, а він почав на маргінальному рівні в Любліні там влаштовувати політичні свої оці акції. Я не маю жодного сумніву, що в той чи інший спосіб з ним комунікують російські спецслужби. Абсолютно. Це зовсім не означає, що Штірліц, волочачи парашут, безпосередньо йде до цього Рафаля і дає йому валізу з грошима. Абсолютно ні. Там низка посередників є, про яких навіть ніхто і не скаже, що вони співпрацюють з росіянами. Ну, подумаєш, у, у людей там ліві погляди. Демократія ж, да? А врешті-решт виявляється, що це просто те, що називається агентура впливу. Такі самі дії відбуваються практично в усіх європейських країнах. Десь з більшим успіхом, десь з меншим успіхом, десь на рівні маргіналів, в Угорщині, Словаччині на рівні керівництва. По-різному. Але те, що Росія не спить і активно використовує свої надбання, які вона відбудовувала ще з часів Радянського Союзу, ну це у мене немає жодного в цьому сумніву. До цього, до цього треба готуватися, але, на жаль, не тільки наші політики до цього ставляться байдуже. Ви що думаєте, що е, всі ці Рабіновичі, Шуфричі, Бойки, вони водночас зникли? А звідки тоді береться оця е, армія най- найнижчого рівня інформаторів, яких щодня звітує С Б У про викриття оцієї покидьків, які Ф С, через ФСБшників зливають місце розташування, коригувальниками виступають?
Вся ця нечисть, вона тут, вона нікуди не зникла. Вони зараз пельки позатуляли, хвости попіджимали. Але вони на місці і чекають часу на повернення. Тому, на жаль, ситуація, вона доволі складна. І я думав, відверто кажучи, що після повномасштабного вторгнення в Україну в Європі все-таки більш відповідально будуть ставитись до розбудови стосунків з Росією. Але, на жаль, я бачу, що якщо мова йде про вище політичне керівництво різних країн, то так, я бачу певні зміни, які я оцінюю позитивно. Але якщо казати про суспільство, то далеко не все так однозначно. Останнє опитування, на жаль, підтвердили той факт, що, наприклад, якщо на початку повномасштабного вторгнення довіра німецької аудиторії до російських е, каналу, до російського каналу «Спутник», вона впала до, здається, якщо зараз не помиляюся, до семи відсотків. За півтора роки рівень довіри до цієї пропагандистської машини Сімонян зріс до двадцяти п'яти відсотків. Уявіть собі, чверть населення Німеччини вірить в ту маячню, яку двадцять чотири на сім несуть оці російські вилупки, фактично отравлюючи мізки людей. двадцять п'ять відсотків вірять в це.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.